В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі освятили ікону з мощами священномученика Йосафата Кунцевича. В Дунайському інституті НООМА відбувся круглий стіл на тему психологічних аспектів забезпечення безпеки судноплавства. шостого листопада відбулась зустріч з Одеською обласною федерацією з Сьотокан Карате-до. З вами у студії Іван Поляков. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте листопада орієнтовно такі: сімсот десять тисяч шістсот шістдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч двісті п'ятдесят три танки, вісімнадцять тисяч сімсот шістдесят шість одиниць бойових броньованих машин, двадцять тисяч триста чотирнадцять одиниць артилерійських систем, тисяча двісті сорок п'ять реактивних систем залпового вогню, дев'ятсот дев'яносто шість засобів протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот тридцять шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять вісім тисяч вісімсот дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі шістсот двадцять одиниць спеціальної техніки. Пам'ять священномученика Йосафата Кунцевича Православна церква України вшановує дванадцятого листопада. Напередодні цього дня в Ізмаїл привезли ікону з мощами цього святого. У зв'язку з тим, що наразі Ізмаїльська православна церква не має своєї будівлі, освячення ікони та святкове богослужіння відбулось у храмі Римо-католицької громади. Докладніше розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїлі освятили ікону з мощами священомученика Йосафата Кунцевича, українського святого та подвижника Церкви Христової. Пам'ять священомученика Йосафата Православна Церква України вшановує дванадцятого листопада. Тому напередодні цього дня в Ізмаїл була привезена ікона з мощами святого. У зв'язку з тим, що наразі Ізмаїльська православна церква не має своєї будівлі, освячення ікони та святкове богослужіння відбулось у храмі Римо-католицької громади.
Хочу сьогодні вас щиро привітати з цим великим святом, святом святого священномученика Йосафата, який є нашим покровителем нашої парафії, міста Ізмаїл, Української греко-католицької церкви. Сьогодні до нас завітав преосвященніший владика Михаїл Бубній, екзарх Одеський. Він сьогодні приїхав не з пустими руками, але привіз нам мощі святого священномученика Йосафата для того, щоб Вони зберігалися в нас на парафії, в нашому храмі, в майбутньому нашому храмі, який ми будемо будувати в скорому часі. І кожен буде мати можливість прийти, поклонитися святим мощам святого священномученика Йосафата.
Обряд освячення та святкове богослужіння провів преосвящений владика Михаїл Бубній, одеський екзарх Української греко-католицької церкви.
Святий священномученик Йосафат є дуже хорошим прикладом для сучасних нас людей, тому що він жив також в складних часах, дуже, дуже непевних часах. І тому він для нас сьогодні є особливим таким покровителем, можна сказати, на якого можна рівнятися і треба рівнятися нам, як християнам.
Про історію життя священомученика Йосафата розповів і ігумен Василіянського монастиря з міста Херсон отець Ігнатій. Іван Йосафат Кунцевич народився тисяча п'ятсот вісімдесятого року в міщанській родині Гавриїла і Марії у княжому місті Володимирі Волинському. У тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, коли Іванові виповнилось шістнадцять років, батьки віддали його на науку і практику купецького ремесла до купця Якинта Поповича у Вільно. Попри різні вмовляння, він залишає купецьку справу, щоб стати купцем небесних чеснот, та віддається на службу Богові.
Коли він дивився на Ісуса розп'ятого, що якась таємна іскорка з боку пробитого хреста випала і впала йому на груди. І від цієї миті його життя змінилося. Він полюбив Бога понад усе.
У тисяча шістсот четвертому році він вступає до запустілого монастиря Пресвятої Трійці у Вільні, був прийнятий і в ченці пострижений самим київським митрополитом Іпатієм Потієм і приймає чернече ім'я Йосафат. Помер священник у тисяча шістсот двадцять третьому році від побиття противниками церковної єдності. Своєю мученицькою смертю він привів до з'єднання людей.
Він все своє життя присвячував своїм, своєю молитвою, своїми трудами, працею в монастирі, працюючи і живучи, він завжди хотів, щоб всі були єдині, як Отець Небесний є в Сині і Син є в Отці, так як Господь заповідав, щоб всі були одне, як ти, Отче, в мені, а я в тобі. Отже, це був його девіз, і тому найбільша проблема сучасних, сучасності, найбільша проблема людей сьогодення, власне, є в тому, що вони є посварені, вони є розділені, вони не, не розуміють один одного, не хочуть розуміти.
Ікону святого священомученика Йосафата для Ізмаїльської парафії виготовили львівські митці, розповів настоятель парафії святого священомученика Йосафата Кунцевича Української греко-католицької церкви отець Володимир.
Як ми бачимо, отут є святі мощі вкладені.
В цьому місці. Це є частичка його тіла, які вкладені в мощевик. І зразу дякую нашим спонсорам, жертводавцям, які намалювали ікону. Особливо це вдячність пану Олегу і пану Володимиру зі Львова. Дякую за ті, той матеріал, що вони пожертвували, і за нам ми подаровано цю ікону на нашу парафію.
Помолитися біля ікони святого священномученика Йосафата Кунцевича та прикластись до його мощей можна щонеділі у храмі Римо-католицької громади.
О дванадцятій годині ми кожної неділі маємо святу Божественну літургію. Ми молимося за всіх, а особливо за наших воїнів, захисників. Ми запрошуємо щиро всіх вас, щоб ви прийшли до нашого храму, щоб поклонилися святим мощам і віддали Богові честь і славу, і подяку за такого славного і великого нашого захисника, як священномученик Йосафат Кунцевич.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
День народження на кордоні. Святкування завершилось затриманням чотирьох громадян України, які мали намір перетнути українсько-молдовський кордон. Затримали прикордонники Білгород-Дністровського загону на околиці села Яськи, що на Одещині. Мешканці Дніпропетровщини пояснили, що, не маючи стабільного заробітку, вирішили вишукати кращого життя за кордоном. Аби організувати собі шлях до Молдови, чоловіки скористались порадами в соціальних мережах. В одному з месенджерів їм за п'ятсот доларів США запропонували закордонний маршрут. Він включав в себе подолання водно-болотних угідь, заростей та двох річок – Турунчук та Дністер. Сплативши кошти, мандрівники дістались до прикордоння та розділились на дві групи. Один з чоловіків навіть вирішив незаконно перетнути кордон у свій день народження. Однак замість звичайних гостей та святкового столу були три втікача і стіл, де складались протоколи про адміністративні правопорушення за статтею двісті чотири один КУпАП – незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону. восьмого листопада в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відбувся круглий стіл на тему психологічних аспектів безпеки судноплавства. Учасники обговорили питання психологічної підготовки моряків, стресостійкість в екстремальних умовах і роль психологічної підтримки у забезпеченні ефективної та безпечної роботи на морі. Дивіться далі.
восьмого листопада в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія відбувся круглий стіл, присвячений важливій темі – психологічні аспекти забезпечення безпеки судноплавства, вплив стресу та людського фактору на прийняття рішень в екстремальних ситуаціях. Ця подія завершила тиждень науки, який тривав у закладі вищої освіти з четвертого по восьме листопада. Відбувався захід у змішаному форматі. Організаторами зустрічі виступила кафедра навігації і управління судном, а модераторами стали професори Ірина Смирнова, Олександр Даниленко та доцент Олена Сорока.
Серед учасників круглого столу були присутні провідні фахівці в галузі мореплавства, соціальної психології та безпеки, зокрема доктор технічних наук, капітан далекого плавання Ігор Петров, кандидат психологічних наук, доцент кафедри соціальної психології Одеського національного університету імені Мечникова Ольга Амплєєва, офіцери з досвідом роботи в екстремальних умовах, старші викладачі кафедри Юрій Шульга та Олексій Старцев та здобувач вищої освіти другого курсу Дмитро Фоменко.
Шановна наукова спільнота України, шановні мешканці міста Ізмаїла, хочемо наголосити, що в Дунайському інституті Національного університету Одеська морська академія триває тиждень науки. У нас існує п'ять кафедр, кожна кафедра долучилась до, до наукових заходів. Понеділок був день перший, сьогодні цілий тиждень тривало, сьогодні день, день останній п'ятий, і сьогодні саме на закінчення нашого дня тижня науки звітується і показує свої наукові здобутки кафедра навігації і управління морськими суднами. Це дуже чудова кафедра, у них багато науковців. Модератором сьогоднішнього дня буду я, Ірина Смирнова, та пані професорка, майже професорка, доктор психологічних наук, пані Сорока Олена Михайлівна. Вона вчора отримала свій диплом доктора психологічних наук, за що її привітаємо. Ми всі дуже раді за, за те, що у нас з'являються нові постаті на цій кафедрі. Взагалі за, за цей рік отрималось, з'явилося три особи, які отримали наукові ступені. Хочемо побажати цій кафедрі, хочемо побажати всьому Дунайському інституту, хочемо побажати всім особам, які приймають участь, які задіяні в наукових заходах, щастя, добробуту, наукових нових здобутків, радості, і нехай сьогоднішній день обов'язково реалізується новими науковими дослідженнями і результати яких покаже кафедра навігації. Дякую.
Основною темою обговорення стало питання впливу стресу на прийняття рішень судноводіями. Присутні підкреслили важливість формування психологічної стійкості та вмінь саморегуляції у курсантів, адже у морських умовах кожне рішення може мати критичне значення. Під час обговорення науковці та практики поділилися досвідом роботи з екіпажами як у цивільних, так і у військових умовах, а також розглянули методи зниження психологічних ризиків. Студенти відзначили важливість таких дискусій, що допомагають краще зрозуміти ризики та виклики професії. Захід підкреслив необхідність інтеграції психологічної підготовки у систему навчання для формування комплексного підходу до безпеки судноплавства.
Під час засідання круглого столу тут було продискусовано про різні форми стресу, їхній вплив на емоційний стан людини, як, яким чином долати цей стрес, особливо на судні під час несення вахти. Були розказані дуже цікаві історії професор, професорами та викладачами кафедри. Також е, е, Під час дискусу були надані дуже важливі поради щодо того, як долати стрес, як з ним боротися.
Планується, що подібні заходи проводитимуться регулярно, сприяючи систематичному обміну досвідом та зміцненню психологічної підготовки курсантів. Наступний захід – майстер-клас до Дня психолога, що стане черговою нагодою для курсантів та викладачів вдосконалити свої знання.
В результаті обговорення було вирішено, що спікерами буде проведено майстер-класи на тиждень психології, який буде присвячений до Дня психолога. Тож ми вже готуємо нові виступи, нові майстер-класи і запрошуємо психологів до співпраці.
Захід став платформою для обміну досвідом між науковцями, викладачами, курсантами та практиками морської справи. Учасники круглого столу відзначили важливість подібних зустрічей для формування комплексного підходу до підготовки майбутніх судноводіїв, який враховує як технічні, так і психологічні аспекти забезпечення безпеки судноплавства. Марія Зенченко, Дмитро Єфимов для програми новин.
Моряки-прикордонники врятували людей на Одещині, які потрапили в Д Т П. Під час руху трасою Ізмаїл-Одеса військовослужбовці Ізмаїльського загону морської охорони стали свідками дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої постраждало кілька осіб. Моряки-прикордонники зупинилися та надали постраждалим необхідну медичну допомогу. У нагоді стали знання з тактичної медицини. Як і кожен військовий, я завжди маю з собою не лише цивільну аптечку, яка має бути в машині, але й військову, укомплектовану системою «Марш», розповів капітан третього рангу Ізмаїльського загону Олексій Поляков. У ній є все необхідне – турнікети, бинти, ножиці, знеболювальні препарати. Військова медицина має свої особливості, вона дещо відрізняється від цивільної, але головна мета кожної – врятувати життя, додав Олексій. Ця подія стала черговим прикладом професійної підготовки та відповідального ставлення до обов'язків військовослужбовців морської охорони. Знання та готовність допомогти в критичний момент підкреслюють важливість систематичних тренувань і забезпечення належного рівня оснащення для захисту життя як на полі бою, так і в цивільних умовах. шостого листопада відбулася зустріч з Одеською обласною федерацією Сьокотан Карате-До, які брали участь у тридцять першому чемпіонаті світу та шістнадцятого Кубку світу з традиційного сьотокан Карате-До, який пройшов у місті Белград, Сербія. Серед учасників від семи до сімнадцяти років. Подробиці дивіться далі.
шостого листопада відбулася зустріч з Одеською обласною федерацією Сьотокан Карате-До, учасниками тридцять першого чемпіонату світу та шістнадцятого Кубку світу з традиційного Сьотокан Карате-До, який пройшов двадцять четвертого — двадцять восьмого жовтня в місті Белград, Сербія, під егідою СКАДАН, Об'єднання національних федерацій Європи та світу. Турнір об'єднав понад двох тисяч учасників із п'ятдесяти країн. Україна на змаганнях достойно представила команда на чолі з головним рефері та шеф-інструктором Володимиром Медведєвим, який поділився з нами враженнями від чемпіонату.
Организатор – это Всемирная федерация Шотокан Карате, это национальных федераций Европы и мира. Она Уже суще-, существует и проводит чемпионат, это был тридцать первый, уже более тридцати лет.
Угу. Скажіть, будь ласка, хто представляв вашу федерацію на чемпіонаті світу?
Э, ф-, я представлял как и главный рефери от Украины, и генер-, и генеральный шеф-инструктор тоже Украины.
Угу.
Змагання включали різні номінації, індивідуальні та командні виступи в категоріях ката та куміте, а також змішаний формат мікс для хлопців та дівчат.
Які вікові категорії від вашої федерації були представлені на чемпіонаті?
А первая категория в Кубке мира, это выступал Олег Иваненко, который завоевал бронзовую медаль в самбон кумите. И э, категория сеньоры, это было более пяти участников, это командный вид, где выступает с одной стороны пять человек и с другой, допустим, Италия, Украина. Первый с первым номером, второй со вторым, третий с третьим и смешанный микс.
Завдяки наполегливості українські каратисти показали чудові результати. У змаганні командне куміте в категорії «Сеньори Мікс» Україна виборола бронзову медаль, розділивши третє місце з господарями змагань Сербією. До складу команди, яка здобула бронзу, увійшли Анастасія Новоженіна, Володимир Медведєв, Сергій Рейлян, Роман Масліган, Дмитро Бровчук. Ще одну бронзу в санбон куміте здобув Олег Іваненко, який змагався в молодіжній категорії. Окремо відзначився сам Володимир Медведєв, який також виборов бронзу в категорії ветеранів п'ятдесят плюс.
Які результати продемонстрували українці в цьому змаганні?
Ну вот у нас э, третье место Олег Иваненко, Санбон Кумите, Кубок мира. И чемпионат мира двадцать один лет и старше, в том числе я там в той же категории был, э, завоевали бронзовую медаль в командном кумите, микс, смешанное.
Угу.
Володимир Медведєв відзначив внесок меценатів і спонсорів, які надали важливу підтримку для організації поїздки.
Яку роль відіграли спонсори та меценати в цій поїздці? Чи були у вас такі?
Я хочу поблагодарить, во-первых, первое, это наше телевидение измаильское, которое всегда нас поддерживает, всегда. Это играет огромную роль, что наши ролики смотрят в Ютубе не только на Украине. И особенно Ирину Игоревну я хочу поблагодарить. Дальше. Содействие в поездке мне оказала Татьяна Григорьевна Морий, председатель спорткомитета города Измаила. Огромный поклон ей и спасибо. Ну и также содействовал в поездке Андрей Вячеславович Абрамченко.
Змагання проводилися на високому рівні: вісім майданчиків татамі, більше тридцяти суддів та відеофіксація. Все це свідчить про серйозний підхід з боку організаторів.
На высочайшем уровне проводятся соревнования. Восемь площадок татами. Более тридцати пяти — сорока пяти судей со всего мира.
У майбутньому члени Одеської обласної федерації Сьотокан Карате-до вже планують виїзд до Італії на чемпіонат Європи, де також планують представляти Україну.
Чи плануєте ви у майбутньому брати участь в подібних заходах?
І де?
Вот у нас с третьего уже есть положение, с третьего по четвёртое апреля, точнее три дня, будет проходить в Льяно Саббьядоро в Италии чемпионат Европы.
Наприкінці зустрічі Володимир передав пам'ятний лист та медаль директору обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової та за сумісництвом головного редактору Ізмаїльського телебачення Ірині Федоровій за вагомий внесок та підтримку. Успішні виступи українських команд свідчать про високий рівень підготовленості. Завдяки підтримки меценатів та спонсорів команда змогла продемонструвати свої навички на міжнародній арені. Учасники також планують продовжити свій виступ на європейських та світових змаганнях. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Центр екстреної допомоги отримав високотехнологічні дефібрилятори за ініціативою та підтримкою Департаменту цифрового розвитку, інформаційної політики та туризму, а також Департаменту охорони здоров'я. Центр екстреної медичної допомоги Одеської області отримав новітні дефібрилятори з функцією моніторингу життєвих показників. Ці пристрої здатні проводити дванадцятиканальну Е К Г, контролювати температуру, артеріальний тиск, рівень кисню, а також здійснювати дефібриляцію та кардіостимуляцію. Усе необхідне для точного та оперативного реагування в критичних ситуаціях. Нове обладнання дозволить медикам ефективно контролювати стан пацієнтів як на місці подій, так і під час транспортування, забезпечуючи своєчасну допомогу до прибуття в лікарню. Дякуємо всім, хто зробив цей проєкт можливим, зокрема компанії «Шиллер» та дистриб'ютору «МІОТ Медична компанія» за внесок у розвиток медичної інфраструктури України у важливий час. Якою буде погода в Ізмаїлі та як змінився курс валют, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят копійок. Євро можна придбати за сорок чотири гривні тридцять копійок, продати за сорок чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, дванадцятого листопада в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вдень сім-дев'ять градусів тепла. Зранку до самого вечора в Одесі небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-західний чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі три-чотири градуси тепла, вдень сім-вісім градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на нашому ютуб-каналі Izmail T V Online та у Фейсбуці. Завершимо випуск на сьогодні. Дякуємо за вашу довіру. До нових зустрічей у наступних ефірах.